Як купувати товари на Taobao? В цьому відео я покажу вам покроковий алгоритм, як кожен з вас зможе замовити товар на Taobao і доставити його до себе додому. Перш ніж ми перейдемо до того, як будемо купувати, давайте розберемо, що ж таке Taobao.
Так. Що це в біса означає? А?
Це внутрішньокитайський маркетплейс, подібний Розетці або Амазону, на якому собі прості китайці купують товар.
雪花飘飘。
Наприклад, вам потрібно собі купити подушку, зубну щітку, будь-що, одну штуку, один товар і доставити до себе. Так от, як ви можете замовляти по тим самим китайським цінам, по яким купують собі китайці товари поштучно додому, да, сьогодні ми будемо з вами разом розбиратись. І так, що потрібно для того, щоб кожен з вас зміг собі замовити товар на Taobao і привезти до себе додому? Перше, що вам потрібно зробити, це завантажити собі в телефон додаток Alipay. Чому? Тому що Alipay – це найпростіший і найзручніший спосіб реєстрації на Taobao. Хто не знає, Alipay, Taobao, Alibaba, шістнадцять вісімдесят вісім – це все одна компанія. І якщо ви реєструєтесь в Alipay, то це означає, що автоматично ви зареєструєтесь і на Taobao. Я завантажив на мій телефон Alipay і зараз покажу, як можете зробити це ви. Робіть це прямо зараз зі мною. Я ввожу свій номер телефону, я буду вводити український номер телефону, пишу свій телефон, нажимаю Next. Після цього логін. Верифікацію я пройшов і чекаю на ес ем ес. ес ем ес-ка мені прийшла сто двадцять шість шістсот вісімдесят два, вводжу повідомлень. Мене питає Face ай ді, я підтверджую. Ура! Я зареєстрований вже на Alipay. Що робимо далі? Друзі, переходимо в аккаунт. Після цього, бачите, шестереночку справа зверху, нажимаєте на неї, також Account and Security, переходите і тут вводите свій імейл. Прямо зараз це робіть. Введіть свій імейл. Мені зараз прийде код верифікації на мій імейл, я його також ввожу. Імейл я свій ввів. Далі логін, паспорт. Це важливо зробити, трошки пізніше ви зрозумієте, зараз просто робіть за мною. Вам потрібно ввести будь-який пароль і обов'язково, коли ви вводите пароль, запам'ятайте або краще запишіть собі пароль і імейл, який ви сюди вводили, тому що якщо вам потрібно буде верифікуватися знову, вас викине, наприклад, то ви знову зайдете за допомогою своєї пошти і паролю до Alipay. Після того, як ви ввели свій імейл і також у вас вже є пароль, зробіть наступне, просто робіть за мною. Значить, бачите, справа під шестереночку галочку, от нажимайте на неї. Вам треба зайти в мій профіль, і вам тут покаже адреси, які ви можете ввести своїх логістів. Якщо у вас їх, наприклад, два чи три чи чотири, я вам покажу, як вводити імейл логіста. От дивіться, ось таким чином виглядає адреса будь-якого логіста, і можете попросити свого логіста розшифрувати для вас її, тобто провінція, місто, район, Всю цю інформацію зазвичай логіст дає без проблем. Тобто для того, щоб посилка приїхала саме на цю адресу, і у кожної людини, і якщо ви реєструєтесь у логіста, є свій ай ді. От у мене, наприклад, ай ді один один дев'ять шість три три п'ять. Тобто, якщо приїжджає посилка і на ній написано цей номер, то це означає, що це моя посилка, і логіст її кладе на баланс для мене, і логіст вам тоді каже: слухай, приїхала твоя посилка. Але якщо, наприклад, китайці не написали ваш номер, ваш ай ді на посилці, також нічого страшного, я вам покажу, що з цим робити. Вам потрібно просто зрозуміти, де номер декларації, як номер декларації нової пошти, точно також і в Китаї є номер декларації внутрішньокитайських логістів, які доставляють товар по Китаю. Так от, що ми робимо? Ми зараз цю адресу будемо вводити саме в Alipay. Чому в Alipay? Тому що в Alipay трошки простіше вводити. Зробіть за мною, і у вас, якщо ви зробите в Alipay, автоматично в Taobao також з'явиться адреса серед адрес доставки. Я нажимаю адреси, після цього додати адресу, і мені потрібно ввести всю цю інформацію. Виділяю китайське ім'я, отримувач сім Т, ви на китайський прямо так от копіюєте. Робіть за мною просто покроково, можете зробити мого логіста. До речі, адресу, щоб ви могли копіювати, я залишу трошки нижче під випуском, і ви можете також копіювати і відправляти ці посилки на мою адресу, на мій ай ді. Я також своїх менеджерів залишу, щоб ви могли перший раз спробувати, як все це працює, і доставити за допомогою мене, моїх хлопців, до себе додому будь-яку посилку з Taobao. А потім можете розібратись і додати потім свого логіста. Але щоб зрозуміти, зробіть це все з моїм логістом. Ви зрозумієте просто, як все це працює. Контакт ми ввели. Після цього нам потрібно ввести номер телефону, копіюю. Далі регіон. Логіст знаходиться в провінції Гуандун. Після цього місто Гуанчжоу, і вам потрібно район Паньюку. І нажимаєте ОК. Після цього вам потрібно нижче ввести повну адресу. От просто беріть і копіюйте повністю отак, от як я це роблю зараз у вас на екрані. І вставляю. Далі я можу поставити адреса по дефолту і нажати Save. Ура! Вже адреса доставки додалася в Alipay. Тобто, що ми на зараз маємо? В мене є доступ в Alipay, вже є логін, пароль, є моя пошта, є номер телефону і також вже додана адреса логіста. І ви зараз дуже легко можете просто зайти на сайт taobao крапка ком, замовити товар, сплатити українською картою, я зараз покажу як, і автоматично, без всяких підтверджень, товар ваш поїде до саме цього логіста. І коли він приїде, ви просто подивитесь в замовленнях номер декларації і своєму логісту кажете: у тебе приїхала, наприклад, зубна щітка, подивись, будь ласка. Він дивиться і він побачить цю зубну щітку, коли вона до нього приїде. І ми зараз переходимо на сайт Taobao, зробимо декілька замовлень, і ви зрозумієте, як можете сплачувати, як взагалі можна замовляти на самому сайті Taobao. Переходимо зараз на сайт Taobao, і дуже важливо, коли ви будете зараз вводити сайт Taobao, робіть саме так, як я кажу. Вам потрібно ввести не просто Taobao в Google або taobao крапка ком, вам потрібно написати саме ось так. Ви пишете ось так: world Taobao крапка ком. Чому саме так потрібно написати? Тому що якщо ви напишете taobao крапка ком, вас просто кине зразу на Taobao, де немає можливості верифікації за допомогою Alipay. А якщо ви пишете world taobao крапка ком, як на екрані, Taobao розуміє, що ви всередині Китаю і ви зможете легко верифікуватись за допомогою Alipay. От дивіться, нажимаєте просто на кнопочку, наприклад, ось сюди, і вам тут показує можливість верифікації на Taobao. Є ось такий кю ар-код, є логін, пароль, якщо у вас є на Taobao, але краще за все верифікуватись на Taobao за допомогою додатка Alipay. І ви нажимаєте ось такий от синій значок, у вас покаже кю ар-код Alipay з значком Alipay. Ви заходите до себе в додаток, нажимаєте скан, скануєте, нажимаєте синю кнопочку «Верифікувати». І після цього у вас може запросити, так як у мене зараз запросило, відправити смс-ку на ваш мобільний. Нажимаєте ось цю от таку кнопочку справа. Це кнопочка означає відправити вам смс. І зараз мене просить верифікувати. Тепер мені пішла смс-ка. Мені прийшла смс-ка вісімнадцять двадцять три. Червону кнопку. Ура! Я на Taobao зі своїм логіном і паролем. Також в мене вже є тут додана адреса, і я можу зараз легко вибрати будь-який товар і сплатити цей товар прямо на Taobao. І давайте ми почнемо з того, що просто зараз посерфимо на Taobao і щось з вами купимо. Що ви зараз побачите? Ви побачите, що у вас Taobao китайською мовою. Слухайте, ну зараз все дуже просто. Я в даному випадку користуюся Google Chrome. Якщо ви користуєтесь іншим якимось браузером, там також можна перекладати його мовою вашого комп'ютера. Наприклад, ви нажимаєте ось на цю кнопочку зверху «Українська», і у вас перекладає на українську мову за одну секунду весь сайт Taobao. Воно не досконало перекладає, але сенс зрозумілий, тобто ви все зрозумієте. І зараз от я просто дивлюся там різні товари, якісь дитячі товари, меблі, сумки, що завгодно тут просто продається, ноутбуки, камери, планшети, меблі. Я натискаю «Мати дитина». І так, наприклад, дивіться, дитяча фотокамера, я на неї нажимаю, мені показує цю фотокамеру, я можу подивитися тут фото, відео про цю фотокамеру, деталі. І ще зверніть увагу, що ви можете тут вибирати прямо у карточці різновидності цієї камери або комплектацію. От, наприклад, є камера там різних кольорів, є, наприклад, рожева, є блакитного кольору, і також є тридцять два гігабайти пам'яті, шістнадцять гігабайтів пам'яті. Ну, от дивіться, давайте я беру першу, ось цю за шістдесят юаней, нажимаю на кнопочку «Купити зараз». І мені тут пропонує, щоб я вибрав, на який склад саме відправляти, на ось цей або на ось цей. У вас буде одна адреса, яку ви додали. Це відео ви можете дивитись через півроку, наприклад, можливо, якісь зміни можуть бути на Taobao. Якщо не буде Alipay з'єднуватись з Taobao по адресі, протязі там багатьох років іноді такі глюки у них були, тому я покажу вам, як ще додати адресу саме на Taobao, якщо, наприклад, у вас адреса тут не з'явилася. Дивіться, ви нажимаєте адресу управління і у вас з'явиться така менюшка. Я рекомендую залишатись на китайській мові і справа нажимаємо на цю кнопочку, і ви додаєте адресу. Щоб перекласти і просто зрозуміти, що там написано, от дивіться, Інформація, я переклав українською, інформація про адресу, ви тут будете вибирати район, все те ж саме, що в Alipay ми робили, потім сюди повну адресу додаєте, ім'я, номер телефону і підтвердити. Але змініть знову на китайську мову, щоб воно не перекладало, щоб воно правильно все вибрало. І так, дивіться, що вам тут вибирати, китайські ієрогліфи, як тут розібратися. Все дуже просто. По-перше, я вам трошки нижче під випуском написав, який символ, просто якщо ви будете рахувати підряд, то вкладка номер один, саме ось ця вкладка, вам потрібно знайти дев'ятнадцятий символ. І ми просто з вами рахуємо. дев'ятнадцять. Ось ця вкладочка вам потрібна, це провінція Гуандун. Друга вкладка, перший символ, це місто Гуанчжоу. Ось, на перший нажимаємо. Третя вкладка. В третій вкладці вам потрібно знайти сьомий символ. Рахуємо.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Нажимаємо на сьомий символ. І четверта вкладка, вам потрібен десятий символ.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
десять. Ось цей. Все. Я вас вітаю, ви додали все, що потрібно, провінцію, місто, а також район. І тепер після цього вам потрібно просто скопіювати адресу ось сюди. Ви берете, копіюєте і вставляєте повну адресу ось сюди. Далі вам потрібно вибрати ім'я одержувача, і ви його ось сюди просто берете і копіюєте, і під випуском його ім'я є, просто копіюєте і вставляєте. Далі вам потрібно вставити номер телефону. Берете номер телефону, копіюєте і вставляєте. І можете тут поставити галочку, це адреса по дефолту, на яку будуть відправлятися всі посилки. Нажимаєте ось цю червону кнопку. Ура, у вас адреса додана. Тобто таким чином я вас навчив додавати адресу як на Alipay, так і на Taobao. І так, дивіться, зараз ми переходимо в карточку товару, адреса, яку ми додавали з вами, ось вона, і мені показує всю інформацію про товар, скільки він коштує, сімдесят вісім юаней, класифікація, там колір, вся інформація ви можете тут прочитати. Далі справа ви можете побачити, як можна сплатити. Ви можете сплатити в юанях, можете сплатити через Alipay, до речі, якщо ви додасте в Alipay свою картку, це також можна, а можете просто карткою сплатити у себе на десктопній версії, так як ми зараз будемо з вами разом робити. Надіслати. І мені пропонує додати а, мою картку. В мене картка вже додана, ви можете ось таким чином просто натиснути а, використання нової кредитної картки і вводите тут свій номер картки, ім'я власника, прізвище, ну все по класиці насправді. І натискаєте кнопку «Використати цю картку». В мене картка вже додана, сімдесят три п'ятдесят чотири. Після цього я нажимаю «Оплатіть своє замовлення». Пройшло списання, ваш платіж успішно здійснено, адреса доставки от зараз на екрані написано. Я натискаю «Переглянути придбані товари» і переходжу в категорію, де саме на цьому, на моєму аккаунті, на якому я знімаю такі навчальне відео, є всі товари, які я замовляв. Перекладаю зараз українською, щоб ви змогли подивитись. Зазвичай китайці відправляють вашу посилку на протязі двадцяти чотирьох годин. І ви зможете зайти через добу і подивитися деталі замовлення. Натискаєте ось сюди, і у вас буде записано номер декларації. І вам ця декларація потрібна для того, щоб ідентифікувати на складі у логіста саме вашу посилку. То що вам потрібно скинути? Заходите на карточку цього фотоапарата, копіюєте лінк, це перше, що вам треба зробити. І друге, деталі замовлення нажимаєте, і ви там побачите номер декларації по Китаю. Ці дві речі ви скидуєте на логіста. В даному випадку ви можете скинути просто на моїх менеджерів, трошки нижче. Ви можете побачити їх контакти, я залишу їх телеграм, і ви можете просто скинути ці дві речі і скажете, по цьому номеру декларації прийде ось цей фотоапарат. Менеджер скаже окей, і коли він прийде на склад, вам напишуть: твій фотоапарат прийшов на склад, все окей, як його відправляти? Авіа або морем. Авіа там тариф зазвичай близько там п'ятнадцять доларів за кілограм, якщо це море, то це там вийде вам за цей фотоапарат там буквально декілька доларів, щоб його доставити. На прикладі іншого товару, тому що я тільки що замовив цей фотоапарат, номер декларації ще немає, я відкрию зараз інше замовлення, от, наприклад, ось цю скакалку, деталі замовлення нажимаю, і що ми бачимо? Перекладаю сторінку, щоб ви розуміли. І тепер дивіться, номер накладної, бачите? Експрес-доставка, Hyundai Express. Вам потрібно скопіювати цей номер декларації і передати своєму логісту або хлопцям, телеграм яких нижче під відео, і таким чином вони ідентифікують вашу посилку, коли вона прийде, і все, і вона поїде до вас додому. І різниця така, що якщо це авіа, то фотоапарат приїде до вас за три тижні, якщо це море, то може приїхати десь за сімдесят-вісімдесят днів до вас. Ну, якщо ви замовляєте якісь зразки собі додому, там щось невеличке, то авіа доставка окей. Єдине, що я рекомендую, не замовляти тільки фотоапарат, тому що фотоапарат буде доставити, мінімум порахують за один кілограм, тобто п'ятнадцять доларів. Вам краще замовити щось там трохи більше. Фотоапарат, зубну щітку, зарядку, світильник, ще щось. І коли це все разом скомплектувати, то це також для вас буде коштувати п'ятнадцять доларів за один кілограм. Для того, щоб у вас вийшла ціна, ну, дуже низька, і ця ціна буде нижча, ніж ви замовите цей товар на українських маркетплейсах. Ось таким чином, друзі, все працює, все дуже легко. Тепер до фішок, як шукати товари на Taobao. Дивіться, ви можете шукати товари на Taobao. Перше, за пошуку. Тобто ви просто заходите в Google перекладач, пишете назву вашого товару, наприклад, зубна щітка, вам перекладе на китайську традиційно, ви копіюєте ці ієрогліфи і вставляєте ось сюди в адресу. І нажимаєте пошук. І вам знайде багато-багато зубних щіток. Чому саме так? Чому не англійською, наприклад? Тому що це китайці, і вони, звичайно, все пишуть китайською, і теги пишуть китайською, тому краще вставляти саме китайські ієрогліфи, якщо ви шукаєте через пошук. Другий варіант, як ви можете шукати, це через категорію товару на Taobao. Тобто перекладаєте Воно не все ідеально перекладає, але більш-менш тут все зрозуміло. Найкращий спосіб, який вам зараз покажу, як ви можете знайти товар, який вам саме потрібен. Ви знайшли на українському маркетплейсі якийсь товар і хочете перевірити, а скільки ж він коштує на Taobao і скільки це буде коштувати його привезти. І ви просто копіюєте, вирізаєте собі цей товар, от, наприклад, як цю пляшечку я зараз вирізаю і нажимаю пошук, і завантажую цю пляшечку, бачите? Або ви можете вибрати у себе на ноутбуці. І нажимаю пошук. І мені по фотці знайшло саме такі пляшки, бачите, і дуже багато виробників. Ви можете дуже легко знайти собі саме ту ціну, саме ту пляшку, яка вам потрібна, тому що тут можуть бути як торгові компанії, так і виробники. До речі, звертайте увагу на деталі. Це може бути пляшка, наприклад, там на п'ятсот мілілітрів, на триста, на сімсот, і тому ціна також може відрізнятися. Десь пластикова кришка, десь може бути гумова кришка, може бути різниця. Якщо ви замовляєте для себе, наприклад, пляшку на зразок, я рекомендую замовити декілька. Одну трошки дорожчу, іншу там трошки дешевшу, і таким чином ви коли отримаєте, ви зрозумієте, це одна і та ж пляшка, або це можуть бути різні пляшки за якістю. Звичайно, все це ви можете прочитати, але найкраще це реально затестувати, купити те реально у цього постачальника. Після цього ви зможете знайти це замовлення і замовити у цього постачальника вже там більшу партію. До речі, ви з ним можете спілкуватись. Бачите, такий синій значок, це значок якби комунікації месенджера, і ви можете писати йому якісь меседжі, наприклад, яка ціна буде, якщо сто штук, да, яка ціна буде, якщо п'ятдесят штук, і ви можете з ним домовитись і вже спілкуватися там в Директі. Він може там вас і на Alipay прийняти гроші, і на WeChat Pay, і можете сплатити просто карткою, ну і так далі. Розказую, як ще легше шукати товари на Taobao. Завантажуєте собі додаток Taobao на телефон. Прямо так і пишете або в Play Market, в App Store пишете Taobao. Також верифікуєтесь, ви відкриваєте Taobao, нажимаєте фотик, бачите, справа, ви на нього натискаєте і наводите, наприклад, ось на цей от світильничок. І нажимаєте пошук. Саме ось такі от світильнички. Він коштує тридцять два юані, є дев'яносто чотири, є сорок чотири. Саме мій коштує близько тридцяти юанів. Я його на ринку в Китаї купив. Якщо вам потрібно знайти саме ось таку машинку, в чому фішка цієї машинки? Це зарядка для телефону. Таким чином покласти телефон і заряджати його. Також ви можете покласти сюди наушники, а ось тут, коли вона заряджена, виїжджає для годинника. Тобто просто Apple Watch можна покласти. І ось таку машинку, наприклад, якщо ви десь побачили, да, наприклад, ідете по супермаркету, і ви думаєте, цікаво, а скільки коштує ця машинка на китайському маркетплейсі? Якщо ви щось хочете купити, щоб розуміти, що ви там не переплачуєте в десять разів, да, чи в п'ять разів. Берете ось так, наводите камеру, і вам показує, бачите, тут такі машинки, різні машинки, які ви можете замовити, тобто є тут і іграшки, і зарядки, і будь-що. І ви просто нажимаєте на будь-яку машинку і замовляєте її, да, купити.
Адреса прив'язана, мені її вибирати по сто разів не треба. Все, в мене списало гроші. Ось таким чином, друзі, машинка в два кліки поїхала до мене на склад. Тобто ми з вами замовили вже фотокамеру, машинку. Для того, щоб замовити фотокамеру, нам потрібно було скільки там десь три чи чотири кліки. Да, то коли у вас карта прив'язана, ваша банківська віза або MasterCard, адреса китайська прив'язана, то ви це робите реально в два кліки. Мінімум часу на те, щоб замовити. І саме таким чином, через телефон, через додаток Taobao взагалі найкраще купувати. Тому що, наприклад, якщо ви йдете реально по супермаркеті, побачили ось цю машинку, вона коштує там, наприклад, в українському супермаркеті п'ятдесят доларів, або ви в Аврору прийшли і думаєте, все супер дешево, наведіть телефон і зрозумійте, скільки реально це коштує в Китаї. <laughs> І ви можете бути в шоці, що навіть в Аврорі товар може бути там в три рази дорожче, ніж ви можете замовити це на Taobao. Друзі, ось таким чином все працює. Якщо вам був корисний цей гайд, туторіал, як купити товар на Taobao, лайк, обов'язково підпишіться, тому що я буду знімати і інші гайди, як купувати, наприклад, на оптових маркетплейсах або на маркетплейсі такому як Pinduoduo, там товари бувають ще дешевші, ніж на Taobao. І не забудьте написати в коментарях, що взагалі ви хотіли б, щоб я знімав, що вам не вистачає, яких гайдів, якої інформації по бізнесу з Китаєм. І також це буде підтримка для мене і як мотивація для того, щоб я знімав в майбутньому подібні ролики безкоштовно. Побачимось у наступних випусках. Кайшеба!